Ранку. Мої любі передплатники україномовного каналу. Не скажу, що дуже теплий ранок. Не сонячний і не теплий. 13 градусів тепла. Але червневий. Пів червня вже пролетіло. На жаль, пів відпустки пролетіло теж. Подивіться, скільки яблук. Вони вже навіть червоніють. Скоро буде врожай. Така малесенька яблунька, да? Ладно, сьогодні у нас вже 14 червня 2025 року, субота. Ми з Максом, як завжди, на прогулянці. Як ніч пройшла у Харкові? Ну, тьфу-тьфу-тьфу. Гарно, що тьфу-тьфу-тьфу. Тривоги, звичайно, були. Вибухів не чув. Дружина читала телеграми. Десь по області літали ці кляті шахеди. Ну, щось там таке. Ізюм. Таке. Далеченько від Харкова. Ну а так. Ну а так, начебто, да, Максику? Начебто і все і непогано. Ладно. Будемо сподіватися. Щось там таке казали. Сьогодні день народження у заокеанського президента. Може, щось вигадає. Він обіцяв нам і за тиждень мир, і за місяць. А ми все чекаємо. І будемо чекати. Більш нічого не залишається. Все, усім гарного дня, усім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. Звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Ну а на мир чекаємо. Да, Максику, все. Пока, мої любі.